Євгенія Аратовська – екоактивістка, соціальна підприємниця та засновниця громадської організації «Україна без сміття». Впроваджує культуру сортування побутових відходів в Україні та їх подальшу переробку.
І я тоді ще RITO знала. І я знала, що воно в Броварах розташована. А це було, слухай, 98-й, 99-й.
Чи є у тебе по життю приклад для наслідування?
Ну, мій основний приклад – це мій тато. На жаль, він дуже рано пішов, йому було 57 років. Але ця людина виняткової такої цінності, людяності. І я зараз згадую, як він спілкувався з друзями, будував контакти, як його поважали.
Твоя найсильніша сторона характеру.
Найсильніша. Ти знаєш, я у всьому намагаюся побачити позитив. От щось не вдається, думаю, так, ця ситуація мала мене чомусь навчити, щоб я бачила і таку сторону життя. Тобто я намагаюся це сприймати як життєвий досвід.
Найважливіша подія, що сталася з тобою останнім часом.
Боже мій, так багато цих важливих подій. Я думаю, що найважливішою подією було прийняття рішення залишитися в Україні і продовжувати свою діяльність. Ось воно як, все ясно. Боже, іноді чогось не вистачає, бо, знаєш, сумно. А от така штука, тепер я знаю, як її носити.
А яка річ в твоєму гардеробі живе найдовше?
Знаєш, я от люблю якісне взуття. От якщо купила, воно має бути таким універсальним і зручним.
Що ти цінуєш в одежі та які речі в тебе улюблені?
Люблю однотонні речі, щоб можна було легко поєднати. Має бути якісна річ надовго. Я люблю носити речі довго. Я краще куплю якісну річ, ніж багато недорогих. Я знаю, що вони зіпсуються просто після 3 пранів.
Один стиль на все життя чи експерименти?
Один стиль на все життя. Я не людина експериментів, на жаль. Хоча мені дуже захоплює, як люди вміють поєднувати незвичайні образи. Я люблю на це дивитися, але я б, ну, на жаль, не змогла б так.
Натуральне чи перероблене?
Гарне питання. Перероблене дуже класно використовувати в спортивних там питаннях. Але коли мова йде щось на тіло, там, відпочити, піти на якусь там вишукану подію, то, звичайно, я обираю натуральне.
Твій стиль трьома словами.
Практичність, мінімалізм, хотілося б сказати елегантність, але я згадала, що я дуже люблю спортивний <laughs> одяг, працюю на станції.
А скільки разів можеш переглядати улюблений фільм?
Знаєш, жодного разу я не переглядаю улюблені фільми, в мене їх дуже багато, але не можу себе заставити їх подивитися двічі. Я їх просто згадую. Іноді хочеться от зібратися і поговорити на якісь філософські теми. Прямо ж мені хочеться продовжувати.
А яка в тебе місія?
От я вважаю, що моя місія, мабуть, от про відновлення краси природньої.
Твій девіз?
по життю.
Мені подобається думати от про життя як про певний шлях, дорогу. Тому я от собі кажу: I love this game.
Я хочу подарувати тобі від нас цей плед.
Ой, дякую.
І дякую тобі за неймовірно цікаву зустріч і за неймовірно глибокі відповіді.
Дякую тобі, Таню, дуже.